Кожного тижня міська організація інвалідів «Віра» проводить для людей з обмеженими можливостями різноманітні заходи. Це і екскурсії до музею, і презентації цікавих подій міста, України та світу. Сьогодні до організації завітали представники Олександрійського музею миру та відомі краєзнавці, щоб розповісти членам об'єднання про їхнє рідне місто, його славне минуле та сьогодення.
Всі ми знаємо, як тяжко людям із обмеженими можливостями вийти кудись в музей, так? Пройтися вулицями міста. І сьогодні ми, Музей миру, організовуємо віртуальну мандрівку, яка називається «І мовить до людей історія Олександрійщини», для того, щоб люди поз... оглянули вулиці старого міста, порівняли із сучасними будівлями.
Окрім відеопрезентації Олександрії минулих років та його найвидатніших пам'яток, музейні робітники розповіли людям з обмеженими можливостями і про найвідоміших краєзнавців, які досліджували історію міста у різні роки. І хоча, за словами представників «Віри», інваліди завжди раді брати участь у таких заходах, та зібрати їх у стінах організації кожного разу нелегко.
Чтобы провести в одиннадцать часов мероприятие, нам надо три часа свозить людей с ограниченными возможностями. Это и Димитрова, это везде и четырнадцатый, и пятнадцатый район, и восьмая школа. Мы свозим сюда этих людей, кто желает. Три часа, э, хоть мы и свозим, но эти люди настолько ждут, и я хочу сказать, настолько публика воспринимает наших артистов э, со всем сердцем, потому что они практически живых артистов не видят.
Проте інваліди дитинства, загального захворювання та інваліди праці, які входять до громадського об'єднання «Віра», завжди із задоволенням запрошують до себе на подібні заходи. Адже, незважаючи на труднощі, які їм щодня доводиться долати, ці люди не цураються ні життя, ні спілкування.